Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Сьогодні вирішив згадати легіонерів київського «Динамо». Загалом за роки незалежності їх було у складі киян майже 150 з 41 країни світу. І я пропоную вам топ-5 легіонерів за кількістю матчів у складі київського «Динамо». Приємного вам перегляду! На п'ятому місці за кількістю матчів у футболці київського «Динамо» розташовується хорватський опорний півзахисник Огнєн Вукоєвич. Народився Огнєн у місті Бєловар і саме у складі місцевої команди дебютував на професійному рівні у третьому хорватському дивізіоні у віці 18 років. Згодом підписав контракт з хорватською командою Славен Белупо. Потім у його кар'єрі були бельгійський Льєрс та загребське «Динамо». Саме з хорватського клубу Огнєн перейшов до київського «Динамо» у 2008 році. На протязі довгого часу був основним гравцем киян, що підтверджується присутністю Огнєна у цьому топі. У 2013 році на правах оренди перейшов до московського «Спартака». Згодом сезон відіграв у оренді у складі загребського «Динамо». Після завершення контракту з киянами підписав контракт за Аустрію, де й завершив кар'єру гравця. У травні 2017 року був призначений менеджером київського «Динамо» у країнах Балканського регіону, Східної та Центральної Європи. Працював асистентом головного тренера у київському «Динамо». На чемпіонаті світу 2018 року був скаутом збірної Хорватії. 9 липня був відсторонений від роботи на чемпіонаті світу через свої висловлювання у підтримку України після перемоги збірної Хорватії над російською збірною.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину.
Давай, давай!
Хорватия вперед!
На четвертому місці за кількістю матчів у складі київського «Динамо» розташовується бразильський захисник Даніло Сілва. Уродженець бразильського Кампінасу у 19 років прийняв для себе непросте рішення і підписав свій перший професійний контракт з нью-йоркським клубом «Метро Старс». Але закріпитися у МЛС йому завадила травма, і, змінивши три бразильські клуби, Даніло підписав контракт з київським «Динамо». Саме у Києві Сілва провів найбільш успішний період кар'єри, на роки закріпивши за собою правий фланг оборони. Але універсальність бразильця дозволяла провести йому чималу кількість матчів і у центрі захисту. Даніло Сілва був єдиним іноземцем, який тримав руку на серці під час гімну України. Довгий час були чутки, що Сілва може прийняти українське громадянство. Після завершення контракту з «Динамо» підписав контракт з бразильським «Інтернаціоналом», згодом погравши за Лос-Анджелес, з яким вигравав регулярний чемпіонат МЛС. Завершив кар'єру у 2020 році. Даніло Сілва відкрив футбольну академію в одному з неблагополучних районів Сан-Паулу, працює міжнародним представником київського «Динамо» і підтримує Україну після повномасштабного вторгнення.
Перш ніж ми перейдемо з вами до топ-3, хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ви вважаєте все українське своїм та рідним, то підпишіться, будь ласка, на канал і поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. Дякую. Неочікувано для мене на третьому місці за кількістю матчів за «Динамо» серед іноземних гравців розташувався румунський універсал Тіберіу Гіоане. Тіберіу підписав контракт з киянами у 2001 році, перейшовши з бухарестського «Рапіду». Основною позицією на полі для Тіберіу був центр півзахисту, але я особисто пам'ятаю, як він грав праворуч у захисті і півзахисті, у центрі захисту та ще і на позиції ліберо, коли це амплуа вже втрачало свою актуальність. У 2005 році Гіоане пережив мікроінсульт, і йому довелось майже на 2 роки зав'язати з футболом. Була висока ймовірність того, що Гіоане назавжди завершив кар'єру, але він переборов хворобу, а в першому ж матчі після повернення забив гол і віддав гольову передачу. Тіберіу перебував у «Динамо» до 2011 року, коли закінчив кар'єру у віці лише 30 років. Згодом працював тренером у 4-му дивізіоні чемпіонату Румунії. Наразі ніяк не пов'язан з футболом і живе спокійним життям зі своїм сином. Срібло у цьому топі забирає собі Максим Шацьких. Легендарний нападник для всього українського чемпіонату є вихованцем Пахтакора, а першими дорослими клубами стали клуби з Росії. Саме звідти він перейшов до «Динамо» у 1999 році і провів у Києві 10 років. Двічі ставав найкращим бомбардиром чемпіонату України. Виграв багато титулів з київською командою. Згодом грав за «Локомотив» з Астани, Київський «Арсенал», Одеський «Чорноморець», Ужгородську «Говерлу», а завершував кар'єру у аматорській на той час команді «Рух». 15 років грав за збірну своєї країни. Після завершення кар'єри працював тренером у київському «Динамо», «Роторі» з Росії. З 2022 року працює у рідному «Пахтакорі». Спочатку працював спортивним директором, згодом головним тренером. Місяць тому обійняв посаду спортивного координатора «Пахтакору». Неодноразово зі слів Максима можна було зрозуміти, що він хоче очолити київське «Динамо».
І найбільше матчів серед легіонерів провів за київське «Динамо», звичайно, Валентин Белькевич. Скромна людина, дуже інтелектуальний та талановитий футболіст, який ідеально бачив поле і міг виконати будь-яку передачу. Величезна кількість вболівальників вважає Валентина найкращим диспетчером «Динамо» часів незалежної України. До «Динамо» Белькевич перейшов у 1996 році з мінського «Динамо». Але перші 2 роки Йожеф Сабо не довіряв молодому гравцю, і ситуація змінилася лише з поверненням Лобановського на посаду головного тренера киян. Взаємодія Белькевича з парою форвардів Шевченко-Ребров була вбивчою. Це може підтвердити більшість суперників киян того часу. Згодом Валентин став капітаном київського клубу. Саме Белькевич багато років зв'язував оборону і напад киян і відповідав за створення стрімких атак. Валентин був гравцем-джентльменом, що підтверджує лише 4 жовті картки та жодної червоної за 11 років виступів у складі київського «Динамо». Після завершення контракту з «Динамо» підписав контракт з азербайджанським «Інтером», за який відіграв 5 матчів і завершив кар'єру. Звичайно, його дуже чекали у київському «Динамо», про що неодноразово говорив Ігор Суркіс. Із 2010 року Белькевич почав працювати тренером у структурі «Динамо». Але, на жаль, 1 серпня 2014 року помер від тромбоемболії. Валентину був усього 41 рік. Звичайно, в «Динамо» була ще велика кількість легіонерів, які залишили величезний слід у історії клубу. Але топ-5 за кількістю матчів саме такий. Якщо вам сподобалось відео, то ви можете подякувати мені підпискою, вподобайкою та залишити коментар. Цим ви мені дуже допоможете у розвитку. А можливо, хтось захоче допомогти гривнею на розвиток каналу. Посилання буде у описі до відео. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.